Попри все, собака таки друг людини, якщо не ставитися до нього занадто легковажно. Українські бізнесмени, приміром, дедалі частіше віддають перевагу саме чотирилапим охоронцям. Таким не треба платити, їх не підкупиш, не налякаєш і не застанеш зненацька. Вони менш уразливі, ніж люди, витриваліші і агресивніші. Собаці, кажуть кінологи, нема рівних у надійності та ефективності. Від морди до хвоста він являє собою живу зброю.
Аби ваш пес подібним чином міг зупинити злочинця, потрібно чотири місяці навчання і близько десяти тисяч гривень. Збити з ніг і вп'ястися зубами. Такий пес зможе ухилитися від зброї і встромити ікла в нападника. Страху за життя Ральф не має, тому не відпустить, доки його не вб'ють. Охорона господаря і його території – найчастіші замовлення в дресирувальних центрах. Навчання собаки триває до півроку і коштує до одинадцяти тисяч гривень. Чужі для такого всі, покора лише господарю.
Обязательным условием является обучение э, заказчика э, управлению собакой, приобретению им навыков для последующего использования собаки на объекте.
Свого німця Кобу вирішив на охоронця території вивчити і екс-голова секретаріату президента Олег Рибачук. Та пес поки що опанував тільки базові навички послуху. Щоб пройти таку найдешевшу програму розуміння простих команд, треба лише кілька місяців тренувань і п'ять тисяч гривень.
Вперед. Стій. Сидіти. Сидіти. Молодець. Місце.
Команди від господаря на практиці закріплює Рибачук-молодший. Результатом задоволений.
Третій місяць займається. Найбільша проблема була, звичайно, відівчити його від того, що я завжди з ним грався, якісь там м'ячики, тарілки, знаєте. А зараз він має слухатися, він має бути вже охоронною собакою, а не іграшкою. Оце, мабуть, найважче, що є в цьому курсі.
Щоб стати досвідченим охоронцем, Коба з рештою собак змушений уже три місяці жити у тренувальному центрі, далі від дому. Це обов'язкова умова дресирувальників.
Находясь на пансионном обучении, мы можем влиять на собаку, создавать ей такие условия, которые необходимы для процесса дрессировки. То есть поменять модель поведения.
Це новим вихователям допомагає перетворити кудлатого улюбленця на солдата-охоронця. Нині вісімдесят відсотків власників собак замовляють саме таку підготовку. Та для справді професійних потреб доведеться витратити більше часу і викласти більшу суму. сорок тисяч гривень на виховання собаки-рятувальника, який відшукає людину під завалами, або п'ятнадцять тисяч на собаку, що виявить приховану загрозу.
К Евро две тысячи двенадцать, да, это очень интересный момент. Мы проводим подготовку собак с помощью применения различных запаховых заменителей, как наркотических веществ, так и взрывчатых веществ. То есть это один из элементов, составляющих взрывчатых веществ.
Шукати наркотики і вибухівку Чоку вчили півроку.
Можно во второй. То есть закладка обязательно укладывается так, чтобы она была невидимой.
А от шукає її собака не довше хвилини. Знайшовши детонатор, пес ні звуком, ні зайвим рухом себе не виказує, адже вибухівка може спрацювати від шуму або механічних пошкоджень.
Хорошо, хорошо. Хорошо. Хорошо, молодчина, человек. Хорошо. Вот ускорение движения хвоста уже видно, что собака обнаружила.
Утім, найпростіших команд навчити собаку може і сам господар. Щоправда, ні тренування самотужки, ні дресирування професіоналами не гарантує, що навички вашого пса одного дня не обернуться проти вас.